А далі, друзі, я хочу продовжити випуск історією про московських попів, тому що сталися якраз ті події, про які часто забувають, говорячи та виправдовуючи У П Ц М П. Як вам відомо, друзі, на минулому тижні відбувся обмін полоненими. Вдалося повернути захисників Азовсталі, захисників Чорнобильської АЕС, священиків і цивільних. Як відомо, Росія не надто охоче погоджується на обмін. І щоб заохотити болотян до обміну, треба запропонувати їм якусь дійсно жирну рибу. І я так розумію, що така риба була.
Сьогодні до вас звертаюсь я, митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан. Прізвище ви теж, я знаю, прочитали в газетних різних там журнальних статтях Єлецьких. Сам я родом з Російської Федерації, як там написано, з Білгородщини, погранична територія з Україною, з України. Моя
Митрополита Тульчинського і Брацлавського Іонафана Єлецьких, У П Ц М П, засудженого в Україні за виправдання російського вторгнення, обміняли на полонених військових та передали Росії. Багато років він був керівником структури Московського патріархату у частині Вінницької області із титулом митрополит Тульчинський. У Р П Ц заявили, що Іонафана звільнили за клопотанням Гундяєва внаслідок проведених переговорів. Це цитата. І судячи з того, що ми побачили далі, Єлецьких був дійсно у тісних, у дуже тісних стосунках із Гундяєвим.
С владыкой я знаком десятки лет. Будучи ректором академии, он был студентом моим и самым замечательным регентом хора.
Самым замечательным регентом хора.
Тісні стосунки з Гундяєвим полягали у кропіткій і вірній роботі на Р П Ц Ф С Б, що і підтверджує те, як Гундяєв зустрічав та нагороджував Іонафана після обміну на українських бранців.
Прошу вас, владыка дорогой. Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Радуюсь.
поклонитесь вам.
Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему, так же, как и двадцать лет тому назад.
Для нас цікава і важлива ця історія, друзі, тим, що ми просто таки наочно бачимо конкретно брехню московських попів, які, трясучи кадилами, розповідають, які вони патріоти. Адже Іонафан Єлецьких мало не з піною біля рота розповідав, який він патріот, скільки всього він зробив для України і те, що він віршик написав для України.
Люблю Україну, твої ясні зорі, І ту твою білу хатину, де доля мене у цей світ народила, де вперше побачив калину. Люблю, Україна, твої сиві гори, і сонце твоє в небі синім, і мову чарівну твою солов'їну, і пісню в садочку вишневим. Чи міг би я написати такі вірші, якби я ненавидив Україну, якби я був її ворогом і не любив би?
Хотел бы вручить тебе патриаршую награду.
Садок вишневий коло хати, прийшов Гундяєв волохатий. Якщо ви помітили, це головні аргументи послідовників У П Ц М П, коли вони виправдовують своїх московських попів, що вони ж такі ж українці, вони ж українською щебечуть, а скільки вони для України зробили, та вони ж донатять, та вони ж більш українські, ніж сама Україна. Ось давайте ми наочно подивимося, що кажуть московські попи в своє виправдання і як воно насправді є. Я одразу попереджаю, зараз буде трихвилинний такий епізод з певною перервою, а, щоб видихнути. Але мені здається, це варто подивитися, от саме от в такій кількості, в такій нарізці. А, одні кадри, друзі, які ви побачите, це нещодавні в Москві, відповідно, із Гундяєвим, інші дворічної давнини перед затриманням Іонафана.
Дорогі браття співслужителі, брати і сестри, вірні нашої святої і незалежної Української православної церкви.
Потому что слишком бескомпромиссный, честный и принципиальный было выражение его верности Русской Православной Церкви.
Між собою соревнуються, хто там більше напише брехні про митрополита Тульчинського і Брацлавського Іонафана. Одні написали, що я хочу втекти з України.
Но еще и <clears throat> был личный долг вмешаться в ситуацию с тем, чтобы просто вытащить владыку из этих грозных и непредсказуемых по последствиям обстоятельств.
Треті написали, що мене в кайданах там, в наручниках вже відвели до Києва, щось там розбиратись, мої якісь провини проти держави, проти України, проти українського народу, проти моїх вірних, вірних моєї єпархії в тому числі.
Как вы знаете, за свою верность патриарху Русской Православной Церкви, за неготовность идти на компромиссы, граничащие с предательством, владыка претерпел <clears throat> скорби значительные.
І інші Придумали, що Ф, Ф, Ф С Б в Росії, мені здається, так вона називається, якась там організація.
Было выражение его верности Русской Православной Церкви. Той церкви, которой он и приносил свою архиерейскую присягу.
А зараз невеличка пауза. І ось у мене запитання до вірян У П Ц М П. А я знаю, що вони мене дивляться, і знаю, що мене можуть дивитися в тому числі віряни з Вінниці, де служив Іонафан, служив сатані Гундяєву. Так от у мене запитання. Що вам взагалі не зрозуміло? От в даному випадку. Що не зрозуміло? Що тут не ясно? Але ні, віряни продовжують ходити на службу до У П Ц М П, розвішують вуха, слухають про братовбивчу війну, зовнішнє управління, розкольників, ну а потім ідуть розповідати, як вони чекають Путіна. Ще й на вибори потім ходять.
А, а как
А?
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
правитель он?
Путін?
Да, и Святейший Патриарх, и Путин.
Он править, а, они править был.
А на, на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал, подчиняйтесь властям.
Эти властям.
Если не будут подчиняться властям, Янукович был.
Але тепер Путін.
Мы не хотим его, дети вот такие маленькие идут.
Майдан.
Майдан. Мы не хотим его, он нам... Не хочу говорить. То, что ты ребенок, а ты против власти идешь.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает.
А?
Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Михаил так архангел сказал.
Нет властей не от Бога.
Все от
Але ми відволіклися від Іонафана. Давайте продовжимо.
Было выражение его верности Русской Православной Церкви. Той церкви, которой он и приносил свою архиерейскую присягу.
Я один з перших, хто ще в чотирнадцятому році закликав до припинення військових дій. Тоді ще можна було це зробити на Донбасі. Припинити стрілянину, сісти за стіл переговорів.
Я благодарю, Владыка, тебя за все труды, которые ты понес.
Прочитаю тільки один свій вірш, який вщент розбиває всі ці наклепи на мою адресу. Вірш, якому я признаюся в любові до України.
Вся эта энергия преломилась также и в верность каноническому православию, Русской Православной Церкви.
Люблю Україну.
Поэтому не посрамить ваше имя было моей задачей и моим сопротивлением злу. І все, що ви читаєте у цих газетенках, це брехня. І я думаю, що я доведу слідчим органам, що я не ворог України. Поэтому не посрамить ваше имя было моей задачей и моим сопротивлением злу.
Ну от і що після цього не ясно? Ну що ще треба доводити? Про що ще взагалі далі можна говорити? Але ж ні, УПЦ МП продовжує тримати десяту частину населення в якомусь мозковому мороці. І вони продовжують повторювати, що УПЦ МП – це, мовляв, українська церква. І це в найкращому випадку. Бо далі там уже причепчиком, такими вагончиками іде в кожного свій набір. Що війну розпочали якісь політики, що вони наживаються на людях. Це наступний рівень розрідження мозку. Ну і так далі, так далі, відповідно, по російській методичці аж до тотальної русофілії та українофобії. Причому це впадає в голову тим людям, які російською в житті ніколи не говорили. Але ж ми з вами знаємо, що московські попи не лише є пропагандистами, вони нерідко є і активними учасниками війни.
Є там храм, настоятелем якого є отець Віктор Хоменко. Він побудував храм прекрасний, а при храмі організував спортивну військово-десантну парашутну школу для молоді. Кожного літа <clears throat> збираються <clears throat> понад тисячі юнаків і дівчат там, де інструктори їх навчають різним наукам, спортивним і так далі. Там у них і вертолет є, цей, перепрошую, літак, да? І вони там вивчають і бойові е, рукопашні такі прийоми і так далі, і так далі. За них, за цих випускників, воюють між собою воєнкомати. Деякі з них нагороджені орденами і медалями президента України.
Діючого. Так що президент України, він помилився, нагороджуючи випускників Української православної церкви?
Ось так, друзі. Військово-патріотична десантна школа від отця Віктора Хоменка. Я вам зараз покажу цього Віктора Хоменка. Вам буде цікаво, якщо ви не знаєте. І ось в мене ще одне запитання. Як таке взагалі можливо, що піп, московський піп вів десантну православну школу для українських дітей? Школу, увага, імені цесаревича Олексія. Як таке можливо? Те, що ці молоді люди потім пішли на війну захищати Україну, то це заслуга не цього попа, а їхніх вчителів у школах та їхніх батьків. Я ж ніяк не попа Віктора Хоменка, якого я вам зараз покажу. У Віктора Хоменка є канал на Ютубі. До речі, дуже цікаво, де, де саме зараз цей Віктор Хоменко. Так от, там на цьому каналі е, є, до речі, і цікаві кадри з самим Іонафаном. Ось цікаве відео за е, дев'яте травня дві тисячі двадцять першого року.
Цей день, день перемоги, який ми сьогодні з вами дев'ятого травня святкуємо. Радіо тоді повідомило нам всім, де саме дев'ятого травня, про перемогу. І цю, ця дата, вона викарбована у нас тут, в душах, в наших серцях. Але це примирення закликає всіх нас, щоб перестали десь по земній кулі вбивати дітей, матерів. Закликає нас до боротьби за цей мир і за те примирення, щоб зло більше не панувало на землі, і особливо в серцях і душах. Тому наша церква, Українська православна церква, канонічна церква, яку очолює блаженніший митрополит Онуфрій, закликає до того вожделенного бажаного миру і в нашій країні, на Сході. Ради Христа, благає наш блаженніший владика Онуфрій, припиніть вбивати один одного.
Теж на цих кадрах а, отець Віктор Хоменко, запитаєте ви, де цей священник, цей священнослужитель? Де цей піп-десантник? А ось він.
Сизой мгле из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
Ви мене запитаєте, а де це? Може це Саратов, чи може це Рязань, чи може це Сизрань? Ні, друзі, це Вінниччина, Погребище. А на сцені в совітській формі, ну, я не розбираюся в совітській формі, у мене взагалі асоціація, ну, такої форми із Ч К.
Ось. Так в цій формі священник стоїть. Це я знайшов на ютубі отця-десантника У П Ц М П Віктора Хоменка за а, дві тисячі двадцять перший рік, дев'яте травня. А двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого цього року цей отець-десантник Віктор Хоменко виклав у себе на ютубі ось таке відео.
А мы с тобой немало, брат, прошли тревожных верст, тревожных лет. Дороги эти сердце обожгли, не берегли себя мы, нет. Давай за жизнь, давай, брат, до конца, за наш отряд, за каждого бойца, за всех ребят по сопке боевой. Поднимем, брат, спасибо, что живой.
Я не знаю, коли це було записано, але примітно, що викладено двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року, на річницю вторгнення. Ось тим отцем, про якого каже Іонафан. Отцем У П Ц М П, який готував дітей-десантників в патріотичній школі на Вінниччині імені Цесаревича Олексія. Ну і що не зрозуміло після цього? Що не ясно? Ну, це я звертаюся до ось тих десяти відсотків населення, як, як мені здається, так, що їх десять відсотків десь плюс-мінус. Ні, ну може в нас дійсно десять відсотків населення ватани, в принципі, десь так і є. Може, йдеться про це. Ну тоді, може, й дійсно треба думати нам про інститут негромадянства, як у країн Балтії. У мене, друзі, ще багато матеріалу про Іонафана, але я вважаю, що наразі ми цю тему дещо вичерпали. А, але на сам кінець маю для вас іще кілька цікавинок про У П Ц М П. Так от, друзі, настоятель храму Різдва Іоанна Хрестителя У П Ц М П на території пансіонату Шацькі озера, протоієрей Леонід Горщарук набухався просто на Шацьких озерах. Поліція склала на нього протокол, а місцеві мешканці сказали, що він в п'яному угарі під час святкування в селі Світязь на людях кричав, що через три дні тут буде руський мір. Його соратник, отець Арсеній, розповів свою версію подій. Цитую, тут просто краса. Ми після зборів, знаєте, були змучені, то повечеряли. Але там нічого такого, що переходило, як кажуть, християнську мораль не було. Те, що отець Леонід трошки випив алкоголю, ну це правда, я це не заперечую. Не треба було так робити, тим більше священнику, сказав Арсеній. А ось іще один священник У П Ц М П.
А теж із західного регіону, із Закарпаття, священник Мукачівської єпархії У П Ц М П протоієрей Іван Лях Іван Петрович, який служить в Свято-Воскресенському чоловічому монастирі в Ужгороді. Так ось цей піп п'яним влетів на своєму авто в будинок. Ну а далі було таке спілкування із поліцією.
Десь тимчасово.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я вам Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтесь?
Десь я замовляв. Я їбав вашу нахуй, що?
Добре, так же само.
Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
І не нахуй.
Та най виходить. Тихо, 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 тихо.
Права давай сюди.
Іван Петрович, так же само на вас складено протокол згідно статті сто двадцять четвертої КУпАП, те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Давай, права сюди. Не пизди нахуй. Що ти тут? Що ти, що ти?
Іван Петрович, тихо.
Що ти?
Що гріх такий робити? Ну, люди се позирали.
Я хуй ловлю.
Та й таке, друзі. Ось і вся мораль, ось і вся набожність, ось і вся віра.